Ні. Мені не потрібна мама.
Га? Я тобі не потрібна, як мати? Кардіселю!
А, ой.
Кардіселю!
Забирайся, тобі не потрібно бути доброю до мене. Я знаю, що це все брехня.
Зачекай, Кардіселю, твоє коліно кровоточить. Мама попіклується про тебе.
Не підходь, я сказав, що ти мені не потрібна.
Молодий господарю, не біжіть, це небезпечно, ви знову можете упасти. Молодий господарю. Кардіселю. Ха. Кардіселю, здається, що він сильно поранився. З ним все буде добре. Також не дає спокою, що Кардісель, здається, ненавидить Шеріелу більш, ніж я думала. Це велика проблема. Я зможу побачити Кардіселя завтра в саду. Мені прикро, що я відібрала єдине місце, де він відпочивав. Кардісель повинен бути здивованим раптовою зміною поведінки його матері. Мені потрібно зрозуміти, як з ним зблизитися, не тиснучи на нього.
Дейзі, ти тут? Так, пані. Не могла б ти це передати Кардіселю? А? Молодому господарю? Так, можливо, виглядає дивно у цій ситуації, але я хочу стати ближчою до Кардіселя. Ах, моя пані! Залиште його на мене, я обов'язково його доставлю. Будь ласка. Кілька днів по тому. Ха.
Це один подарунок. Тому вона потосує відселяти депотлів.
Ти добре поспав, Кардіселю. Сьогодні досить чудова погода. Я попросила слуг, щоб приготували твій любимий десерт. Будь ласка, проведи чудовий час у саду. Матуся не буде тебе турбувати. Постскриптом, як твоє коліно? Я також передала мазь. Було б чудово, якби ти нею скористався.
Вона сказала, що я не доручливий. Тому вона раптом ставиться на мою ітиму.
Молодий господарю, ви вже проснулися?
А, Посидки, ти не влякав мене.
Чому він викинув усі подарки, а записки усі зберіг? Перепрошую, я думав, ви, як завжди, прокинулися від стуку у двері. Вам потрібна допомога, щоб переодягнутися.
Ні, я сам це зроблю. Що мені з цим робити? Це. Хм.
Я можу викинути, як зазвичай, щоб леді не дізналася.
Що? Просто викинь коробку. Медведика я залишаю у кімнаті.
Гаразд, здається, він вам сподобався.
Це не тому, що мама дала його мені. Мені просто сподобався ведмідь.
Добре, тоді я просто викину це.
Перед тим, як ти підеш, у мене прохання.
Дейзі, тільки поглянь на це. Кардісель відповів мені. Вітаю, пані. Що ж він написав мені? Га?
Немає значення, подарунок це чи мазь. Більше не надсилайте мені нічого.
Як я і думала, мабуть, я занадто наполеглива.
Пані!
Все добре, я очікувала, що таке може трапитися. До речі, почерк Кардіселя дійсно чудовий. Неочікувано від дитини, як думаєш? Звісно, він швидко навчився всього. Незважаючи на все, я щаслива. Я вперше отримала листа від Кардіселя. Припускаю, він ще не дізнався вас краще. Це вперше, коли пані показує свою зацікавленість до нього.
Вам можуть статися мої слова зухвалими, однак я теж щаслива, оскільки я вперше побачила вашу посмішку, відколи ви проснулися. А? Вона вперше бачить, як я посміхаюся. Я ніколи не сміялася у домі герцога. Якщо так задуматися, усі були похмурі. Ніби хвилювалися не за мене, а за те, що щось може статися. Ха. Дивно, що я нічого не можу пригадати про герцогство. Хм, чи варто мені запитатися у Дейзі? А, пані? Ні, не буду питати. Спершу зосереджуся на Кардіселі. Якщо я наближуся до Кардіселя, він не зненавидить мене ще більше. Звісно, ні. Як вам ідея особисто зустрітися з молодим господарем? Чи буде це чудовим рішенням, якщо він знову відкине мене і постраждає? Хм, однак ми навіть не знаємо, де зараз знаходиться Кардісель. Про що ви говорите? Усі покоївки знають, що в цей день молодий господар навідується до саду раніше звичайного. А, Кардісель у саду? Однак я сказала, що більше не буду надокучати йому. Я допоможу вам підготуватися, хочіше. Пані, я впевнена, молодий господар буде радий вас бачити. А, невже це так?
Я вдавала, що у мене не було вибору. Чи справді це гарна ідея? Що мені сказати при зустрічі? Ох! Кардісель дійсно прийшов. Кардіселю, з коліном вже все гаразд.
Я не сильно поранився.
Він використовував масть. Це прекрасно. Хоча він і прийшов раніше за мене, однак він не скуштував жодного десерту. Га? Не може бути. Кардіселю, ти чекав на мене?
Га? Звісно, що ні.
Мамуся думала, що ти сьогодні не прийдеш.
Це моє звичайне місце. Немає причин іти звідси, бо хтось інший навідався.
То ми можемо посидіти разом?
Ні.
Він досі мене остерігається, однак він не проти моєї присутності. Ти не проти, якщо я подивлюся?
Ага.
Дякую. Я постараюся не турбувати тебе, Кардіселю. Ох, він нарешті почав їсти. Кажуть, діти можуть бачити людей наскрізь. Кардіселю, сьогодні ти ще більше чарівніший, ніж зазвичай. Тиждень по тому.
Хоча Шеріель не бере активну участь у соціумі, запрошення все ще надходять. Переписати вже підготовлену формальну відмову. Наразі не потрібно бути активною в соціальних колах. Я не маю багато часу, та здається, що це надокучливо. Я зайнята спостеріганням за Кардіселем у саду. Ох, остання відмова і завершую. Дякую за вашу важку роботу. Пані, якщо ви не проти, чи можу я поставити вам питання? Вперед. Ох, ви намагаєтеся зблизитись з молодим господарем останні дні. А? Ми йдемо помалу, а що? Зміст вашого щоденника. Ви записуєте свої спостерігання за людьми, які вас недолюблюють? Про що ти говориш? Я робила записи лише про чарівність Кардіселя. Байдуже, я написала відповіді лише на важливі запрошення. Прошу відправити їх. Так, пані. Про що мені сьогодні написати? Передивлюючись, я записувала лише про милі речі. Я не бачу у цьому ніякої проблеми. Кардісель хмуриться, коли я наближуюся до нього, це так мило. Кардісель ігнорує мене, коли я намагаюся з ним поговорити, це теж мило. Сьогодні він кивнув на моє привітання у саду. Незважаючи, що він відмовляється від моїх подарунків, за словами слуг, він зберіг ведмедика. Він навіть відповів на мій лист, що теж є дуже милим.
Ох, пані така щира. Якщо ви записуєте про те, настільки він милий, чи не варто це показати молодому господареві? Звісно, він відмовиться, чи не так? О, Кардіселю, ти так вважаєш? Як думаєш, якщо я покажу йому про своє захоплення, ми зблизимося? Кожен може побачити її прагнення. Що ж, думаю, це буде гарною нагородою поговорити з молодим господарем. Ця пані повністю втратила глузд. Здається, це справді гарна ідея. Дякую, Дейзі, я скоро повернуся. Цікаво, як оформлена кімната Кардиселя. Доброго ранку, пані.
Доброго ранку, пані.
Доброго. Оскільки він ще дитина, то має бути милий дизайн. Чи стіни пофарбовані в яскраві кольори? Було б мило, якби вся кімната була заповнена іграшками. Божечки, я так нервую, не можу навіть постукати. Ху, заспокійся.
Хто це?
А? Він відповів швидше, ніж я думала.
Агов, я запитав, хто це?
Привіт, Кардіселю. З- Зачекай, я підійшла тобі дещо показати.
Я дозволю тобі зайти тільки через цей шоколад.
Дякую. Це відрізняється від того, що я очікувала. Кардіселю, як я й очікувала, ти не позбувся ведмедика і навіть ставишся до нього дбайливо.
Га? Я, я залишив його, бо не хотів викидати. Тож, що ти хочеш мені показати?
Ось, твоя мама написала це. Не хочеш прочитати?
А? Хм. Я, я, ц, що це?
Касель!
Касель?
Це здібність герцога Лопераса? Роздерті крила? Зважаючи на опис в новеллі, єдиний, хто міг користуватися нею, майбутній голова сім'ї. Кардісель уміє вже володіти нею, мій син неймовірний. Однак, мій дорогий щоденник.
Ох, якщо ти напишеш таке ще раз, я це так просто не відпущу.
Я не буду цього робити, якщо тобі це не подобається. Мені трохи шкода втратити свій записник, однак я змогла побачити кімнату своєї дитини.
Чому ти назвала мене так?
А? Про що ти?
Чому ти назвала мене Кардіселем?
Невже йому не подобається, коли я називаю його Кардіселем?
Ти просто сказала Касель.
Хочеш, щоб твоя матуся називала тебе Каселем? Ця дитина така ніжна та чиста. Я не хочу бачити, як він завдає болю іншим, особливо головній героїні, яку він ув'язнить. Якщо Каселю дати достатньо любові та навчити, як це любити, чи зміниться його майбутнє? Віднині я повинна взяти материнську роль на себе. Каселю,
Хм.
чи зможеш ти приділити матусі десять хвилин свого часу на день? Над перекладом працювала пані Пшеничка, а озвучила я, мадемуазель. Дякую за перегляд і невеличка допомога моєї донечки.